У нас є торбинка емоцій. Ви вибираєте кожний по картинці. На картинці зображена емоція. Ви дивитеся і показуєте картинку і відображаєте емоцію.
Емоції виконують різну важливу функцію в житті людини. Завдяки ним люди можуть розуміти один одного, оцінювати ситуацію, приймати рішення, захищатися від небезпеки. Позитивні емоції сприяють внутрішній психологічній гармонії, сприяють довголіттю, зниженню ризику серцево-судинних захворювань.
Позитивні емоції від сестри медичної нашого ліцею.
Картиночку. І відобразіть те, що на картинці.
А я повинна подивитися на картинку і відобразити те, що на картинці.
Да. Да.
Серед основних правил збереження емоційного та психологічного здоров'я є 5 компонентів: це здоровий сон, збалансоване харчування, щоденна фізична активність, спілкування та позитивні емоції. Будьте здорові!